Якщо ви були добре уважні, то як з першого читання, так з другого було видно, що коли Ісус тут був на землі, коли учив апостолів і коли говорив про спасіння, яке ми в ньому, постійно то зосереджувалось, якось все сходилось до одного, до питання, чи він є Богом або ні. Це була основна суперечка між фарисеями, між жидми і ним. Все спровадилось до одного, чи він Богом, істинний Бог, або не є Богом. І його розіп'яли задля того, що він себе робив Богом. Його вбили, розіп'яли за те, що він себе чинив Богом, і він, коли його Каяфа запитав: скажи нам прямо, чи ти Месія, син Бога живого. Тобто для них це означало, що бо і перед тим він говорив, він їх питається, чому ви мене хочете вбити? А вони говорили, за добре діла ми тебе не хочемо убити, а задля того, що ти, бувши людина, робиш себе Богом. І коли му Каяфа дав те питання, скажи нам прямо, хто ти, чи ти Месія, син Бога живого? Він сказав, я є. Він міг, скажімо, знову в яких приповідках відповісти, міг закрито сказати, но коли йому дали питання на саму суть, він вірно засвідчив, я є, тобто той, який є, який був, який буде, який не може не бути. Я є той, коли Мойсей питався Бога, який був в тому кущі, і говорив до нього, в полум'ї вогня йому об'явився. І Мойсей питається, яке твоє ім'я? Він сказав, я є той, котрий є, тобто Яхве, є сущий. І коли його питали, хто ти є, Ісуса, він сказав, чи ти є дійсно тим Месією, тим сущим? Казав, я є сущий, відповів. І за це його розіп'яли. І чому так він зробив? Тому що, власне, в тому міститься наше спасіння. Якщо хтось не прийме Ісуса як істинного Бога, якщо хтось не прийме Його, що Він є той, який сотворив небо і землю, Бог з Бога, істинний Бог з істинного Бога, світло зі світла, той не може бути спасений.
Якщо хтось прийме інше Євангеліє, якщо почне заперечувати Біблію, якщо почне думати, що це легенди є, що той Ісус говорив зовсім інакше, що ми то не можемо знати, що Він говорив, що тобі собі пізніше, то люди, якось там та перша християнська спільнота якось так додумала, чи собі написала свою уяву про Ісуса, як тепер учать, тоді ми втрачаємо спасіння. І також і тут, коли Він уздоровляє того розслабленого, знову, хто може простити гріхи? Він богохулить. Гріхи може простити тільки Бог. А він знову спеціально допровадив до тої ситуації, щоб їх поставив перед той факт. Або ти приймеш, що Ісус є Богом, або ти поставишся проти Нього. І Він їм дав докази, що Ісус є Богом. Він говорить, щоб ви знали, що Син чоловічий має право прощати гріхи, тобто, що є істинний Бог. Встань, візьми своє ліжко і ходи. І люди сказали, ніколи ми такого не бачили. Але перед тим відбулася внутрішня драма п'яти людей. Був розслаблений, який був грішник. І були чотири, які любили Бога і ту людину настільки, що не були децентними. Що, вже багато є, так якось тут трошки далі поставимось, помолимося, може Бог зцілить. Той, хто любить Ісуса, хто має істинну віру, тоді є зовсім інакше. Ісус сам сказав, що Царство Боже терпить насилля, і насильники його здобувають. Тобто людина мусить бути відважна, мужна, вона мусить кричати, так як той сліпий Бартимей. Коли би він децентно говорив: Ісусе, я також тут є, я сліпий, може ти би мене зцілив, ну далеко маю, ніхто мене не провадить, ну все, не буду вже надоїдати. А він кричав, а йому всі говорили: мовчи, мовчи, бо то непристойно так кричати, учитель, де ти кричиш на нього. А він ще більше кричав. І кричав: помилуй мене, помилуй мене, я потребую твою помочі. Сину Давидів, помилуй мене. А він сказав: приведьте його до мене. І коли привели, там написано, плащ залишив, прибіг до нього, клякнув, а він говорить: що хочеш, щоб я тобі зробив? А він відразу: щоб я бачив. І за цю віру Бог йому не тільки уздоровив очі, а й основне йому уздоровив серце, що він бачив серцем, і він поклонився йому і визнав його істинним Богом. І тому всі наші уздоровлення першу мету мають, як першу мету мають, щоб наше серце уздоровилось, щоб нам були прощені гріхи. І тепер та драма тих чотирьох мужів чи людей, правдоподобно мужів, які принесли його до Ісуса. Вони не боялися, не стидалися, що скажуть люди, навіть вилізли на дах, розкрили, спустили перед Ісуса. І коли Ісус бачив їхню віру, перше сказав: прощаються тобі гріхи, сину. І він також мусив пережити драму в своєму серці. Він був, можливо, грішник, так виглядає, і тому був спаралізований. Часто наші хвороби, депресії і демонічні поневолення є за наші гріхи. Демонічні поневолення завжди практично. А хвороби часто є за те, що ми перед Богом маємо гріх, який ми не каємося з нього. І він, коли його несли, він мусив вже відчувати ту, вони його несуть, і тепер йому також, може, було неприємно, і його спускали вниз. І відбувалася в ньому внутрішня боротьба. Ісус би йому не міг простити, коли б він би внутрішньо не каявся, коли би тільки було зовнішнє, ті чотири за нього молились. Це було дуже потрібне, що ті чотири молилися. Тут і для вас є великий виклик, що Ісус потребує вас. Він потребує людей, які Його люблять і люблять і своїх ворогів, і тих інших. Тобто вони його взяли, принесли перед Ісуса. Він сам не міг. Грішник, який зв'язаний гріхом і демонами, не спосібен каятись сам, прийти до Ісуса. Він потребує людей, які будуть на молитві боротись за нього, які йому будуть свідчити про Ісуса і молитись за нього. І дійсно, як говорить апостол Павло про одного з своїх учнів, коли пише до, здається, до Солунян, пише: і мій тут співбрат, про якого я свідчу, що він на молитві бореться за вас. Він вас, я свідчу про його любов, бо він вам на молитві багато бореться. Я не знаю, чи ви знаєте, як то боротись на молитві. Ну, я собі уявляю так, що він або стояв, або клачав, і в серці, або може і голосно просив Бога, в душі кричав і просив за конкретних тих людей. Тобто відбувалася внутрішня боротьба в його серці. Бог потребує таких людей. Потребує, щоб на нас зійшов Дух Божий. Ми просили і за добрих, і за злих, за близьких і за далеких, тих, які нам Дух Божий дасть на серце. І там були чотири люди, які принесли його. І він потребує чотирьох людей, які тих бідних, хворих, грішних на молитві принесуть перед Бога. Ісус сказав, коли бачив їхню віру, ту дерзкість аж, то, що не боялися, що скажуть люди, що скаже Ісус, що були, то було, скажімо, упозорення.
І ми, християни, часто католики, православні, щоб ми були так чемні, добрі і так далі, щоб ми тут спокій, так, не робити проблеми і так далі. А вони зробили проблеми. Розкрили дах, розбили їм дім, вийшли, інші там хотіли з Ісусом говорити, молитися, вони впустили і сказали, уздоровляй тим самим. А він уздоровив, простив гріхи. Ісус таких любить, бачите. І найперше сказав, прощаються тобі гріхи. Це було удар, який ніхто не чекав. Прощаються тобі гріхи. Оце слово ніхто не чекав. Чекали чудо, але він перше сказав, гріхи твої, сину, прощаються. І я переконаний, що тому розслабленому це було достатньо. Я вже, Ісусе, не потребую більше, мені вистачає. Я зрозумів. Навіть коли я залишився розслабленим, тобто хворим, не ходив, я знайшов тебе. Я повірив в твою любов. Я пережив, що ти мені простив. Я знаю, що ти живеш в мені, я в тобі. Я більше не потребую. Ти моє єдине щастя. І так можу вже померти. Но злоба тих фарисеїв випровокувала Ісуса до того, що зцілили його і тілесно. І так той чоловік мав, бачите, вся та злоба людей проти Бога і тих, які йому служать, і проти нас, накінець обертається проти них. Бог робить щораз більше чуда, і навертає людей, уздоровляє і перемагає. Бо Він не дасться насміхати з себе. Він є істинний Господь. І так само в тому читанні першому до євреїв, перша глава до євреїв, євреї, коли Павло їм пише, ну, вони мають найбільшу проблему прийняти, що Ісус є істинний Бог. Вони були зациклені над тим, що Бог може бути тільки один. Ісус і апостоли говорять, що є трійця. Отець, Син і Дух Святий, один Бог. І Павло їм спеціально пише зі Старого Завіту, ціла та перша голова є псалми, які є про Ісуса, що Він є Богом. Бо це важлива річ. Вірити в Ісуса як Бога є умова спасіння. І тому так дьявол, світ, буддисти, індуїсти хочуть зі своїми філософіями і сучасні теологи. Теологи, до речі, не вірять, що то Павло написав, той лист до євреїв. Що то був якийсь Павло, який жив в тому самому часі, в тому самому місці, але це не був то апостол Павло. Чому так? Щоб вони то не мусили брати то слово зобов'язуюче. Щоб то для них були легенди, байки.
Перед тим пише Павло до Філомена, говорить: я, Павло, написав це рукою своєю. Я віддам, що тобі не казати, що ти навіть самого себе мені винен. Він пише до Філомена, то була багата людина, яка мала раба, а той раб втік від нього. Той Філомен навернувся, і так раб від нього втік. І втік до Павла. І він домагався, щоб він повернувся. І Павло йому пише: якщо він тобі щось винен, чи скривдив тебе, я, Павло, це писав. Він говорить, у всіх тих листах говорить, я це писав. А вони говорять, що він то не писав. І тому не можуть спастися, бо не вірять Богу, не вірять Божому Слову. Він каже, я, Павло, це писав, а там є дуже важлива та думка, що я, Павло, це писав рукою своєю, я віддам. Бачите, Павло як батько, який переживає, я сам заплачу, якщо треба, за тих дітей моїх духовних. І якщо треба, і на смерть піду. І тепер говорить, щоб тобі не казати, що ти навіть самого себе мені винен. І так ми всі люди є не тільки винні нашим духовним наставникам, ми є винні Богу, ми винні Ісуса дати себе самих. Він нам все простив, Він за нас помер на хресті, Він страждав, Він з великим криком і сльозами в очах боровся за кожного з нас. Він сказав розбійникові, тому були два, один з нього насміхався, і другий перед всіма людьми. Як тоді, коли Ісус по-людськи програв, коли був зневажений всіма, коли світ його відкинув, тоді, коли було найтяжче до нього признатись, коли всі апостоли, крім Івана, втікли, тоді він звертається в тім великим соромі і біді, знаючи свої власні гріхи. Це любов до Бога, коли нас болять гріхи. Він знав, що є винен перед ним. Він говорить: Ісусе, пом'яни мене. Признався перед всіми тими людьми. Визнав його Богом і сказав: пом'яни мене, коли прийдеш до свого царства. І він йому сказав: амінь. Сьогодні будеш зі мною в раю. І спас його душу. І той Ісус це зробив за кожного з нас. І ми йому боржні себе. Розумієте, ми йому боржні самі себе. Ми не маємо права на своє життя. Коли я навернувся, мені було 19. Для мене був світ, спорт, наука.
Я любив одну дівчину. Но коли я навернувся, на щастя, вона мене не любила. А коли я навернувся, я зрозумів, коли я сповідався перший раз щиро зі свого життя, і я визнав тому священнику, дуже важко мені там було стояти, доки я дочекався, і клякнув, і я йому розказався, і сказав йому, я відчуваю, що я боржний Богу себе. Я би хотів, може, одружитись, я хочу бути спортсмен, хочу бути олімпійський переможець. Я би ніколи не став, само собою. Ну я був молодим і мріяв, то, що є нереально. Я хотів бути науковець, бо мені якось то виходило. А йому говорили, я відчував, що я боржний Богу, я не мав права одружитись. Я би і хотів, але не маю права, я то відчував, не маю права на своє життя, бо я боржний Богу. А він, то був такий старий отець, вже не живе, такий звичайний, але він так задумався, сказав, якщо ти скажеш Богу так, і того все зречешся, підеш за ним, то багато людей, тобто принесеш багато, поможеш багато людям, чи не знаю, як то сказав, і то мені якось було вирішальне для мене. І тому ми є боржні Богу собі, не маємо права на своє життя. І близькі до Солунян. Солун є в Греції, там на краї Греції, де жили Кирило і Методій. Там були греки і слов'яни в тому місці. Вчора було свято Кирила, апостола слов'янського. І вони нам принесли Євангеліє, вони нам принесли кирилику, ту письмо і науку практично, і особливо віру в Бога, і позбавили нас демонів. Вони дуже радикально нас учили, тих наших прапрапредків в Моравії, потім та Велика Моравія аж тут практично до Підгірець досягнула. І Краків, Підгірці, практично там була кордон того, той великої, там та місія Кирила і Методія. І вони дуже, дуже радикально і строго показали людям на магію, вищий окультизм, що з того мусять люди якось покаятись, що не можна вірити в Ісуса і ходити до ворожок, чаклунів, екстрасенсів, чи мати якісь такі здібності, чи ті знімання вроків і подібне. Це робили наші предки. І вони прийшли, дали нам віру в Ісуса і визволили нас з тої темноти, дали нам свободу. І він пише до листу до Солунян, апостол Павло, пише, що якщо Ісус за нас помер, якщо Він живе в нас, коли ми живемо в ньому, якщо нам простили гріхи, і ми знаємо, що ми є Його, І він говорить, коли наше життя є разом з Ним, скрите в Богу. То є так гарно сказане, що наше життя разом з Ісусом є скрите в Богу. І він там потім говорить речення, а коли прийде Ісус в наше життя, то ми з Ним зустрінемось. Коли прийде Ісус в наше життя, це мене так якось доторкається, що ми тут живемо для того, що чекаємо, коли прийде Ісус. Моє і твоє життя. І він говорить, коли так є, то не шукаємо тих речей поземних, не шукаємо і нечистоту, і там розпусту, і всяку ту, скажімо, і моду, і захланство, що ідолопоклонство, і ті речі сучасні. Але шукаємо тих речей, які є горішні. Шукаємо Ісуса. Ти це пережив. Коли ти навернувся, ти пережив, що Бог доторкнувся твого серця, що Він стояв перед тобою. Так як то пережили всі апостоли і всі ті грішники, як то пережила Марія Магдаліна, коли Ісус не засудив за ту ті перелюби, ту розпусту, і демони сім з них вигнав. І як це пережив Вартоломей і Натанаїл, якому Ісус сказав, справжній ізраїльтянин, в якому немає лукавства. Хоча ми всі люди є лукаві, він був насправді, но в такому загальному в ньому не було лукавства. І він сказав, звідки мене знаєш? І він сказав, скоріше, як я бачив тебе, як тебе Філіп покликав, і я бачив тебе під смоковницею. Тобто він пережив, що це може знати тільки Бог про нього, якусь таємницю. І Ісус, коли зустрівся з тобою, ти знав, що то є Він. Ти то не міг науково пояснити, розумом пояснити, ти не міг це висказати, но ти знав, що то Ісус стоїть перед тобою, той, який ради тебе має проколені руки, який ради тебе має терновий віник на голові, який тебе полюбив аж так, що помер за тебе, і його кров тебе обмила. І ти знав, що то є Він, який тебе любить і прощає, який доторкається тебе. Тобі не мусили вже доказувати, що Ісус існує, що Бог існує. Ти знав, що то є Він. Апостол Іван говорить, що Бог нам дав свідчення. Власне, кожен, хто повірив в нього, хто навернувся, хто є знову зроджений з Духа Святого, він має свідчення саме в собі, свідчення, що ми Божі діти, свідчення, що Він живе в нас. Я не можу то висказати, як це є, але я знаю, що це є істина, що Він живе в мені і я в ньому, що Він живе в тобі. Ти це знав. І потім, і це свідчення полягає в тому, що Бог дав нам життя вічне. Те життя є в Його Сині. Хто має сина, життя має. Хто сина не має, життя не має. І тепер Коли це Ісус вчинив, і ти навернувся, бо знав, що це є Він. Він потім знову на хвилинку відійде, хоча Він є поруч тебе. І Він чекає і дивиться на твоє серце. Чи ти будеш тужити за Ним, чи ти будеш його шукати. Шукайте те, що є горішнє, Ісуса свого. Чи будеш чекати, скучати за Ним, тужити за Ним і шукати Його, перемагати ленивість, щоб молитися, перемагати спокуси, щоб бути йому вірним, і шукати, де є мій Ісус, де є той, який зі мною зустрівся, який мені простив гріхи, який мене зцілив, який мені поміг, якого я пережив. Я пережив Ісуса. Кожен з вас має з тим досвід. І коли прийде Ісус в наше життя, для Нього маємо жити. І ви знаєте, коли ви це пережили, і потім знову був якось він віддалився, ви його знову шукали, просили, молились, він знову прийшов. І знову на хвилинку пережили його. І тоді ви знали, що все на світі є марнота, що і ті, які були одружені, знали, жаліли того, що одружились, бо знали, що єдине правдиве щастя, любов є Він. Ті, які не одружились, знали, що нема сенсу одружуватись. Ті, які попросту ви пережили те, що все є марнота, що єдине щастя, єдине, коли вам є дійсно добре і ви є щасливі, є Він. Коли Він говорить до вашої душі, коли Він є з вами, коли ви переживаєте Його істоту, Його присутність. Він Бог, з яким ми маємо зустрітись в небі, який нас там чекає. Він Ісус, який вмирав за нас на хресті. Тоді ви знали, що все то є марнота. Потім то знову відійде. І Ісус пробує наше серце. Чи знову будемо за Ним тужити, шукати Його, чи то все будемо поважати за марноту. І єдине буде треба спасти душу, щоб я, Ісусе, після смерті з тобою зустрівся. Оце моє найєдине прохання. То все є марнота. Чи буду хворий, чи здоровий, гроші мати, чи не буду мати, одружений, чи не одружений. Найкраще, коли б я міг бути зовсім свобідний, тільки твій. То все марнота є, тільки ти, Ісусе, тільки бути з тобою. І чекати, коли з'явиться Він, Ісус, в наше життя, щоб бути вічно з Ним. І тому Павло пише до тих євреїв і доказує, що він є Богом. І він тут пише, наприклад, ти полюбив праведність а беззаконня зненавидив. Так говорить Бог до свого Сина. Отже, Бог любить тих, які стараються бути щирі, праведні перед Ним, які каються зі своїх гріхів. Ті є праведні, які відкривають своє серце, а ті, які беззаконні, крутять і не дозволяють Богу просвітлити нас, не відкриють серце, є неправедні, і Бог їх ненавидить. Так і написано. Через це помазав тебе, Боже. Бог говорить, Бог Отець до Сина, через те помазав тебе, Боже, Бог твій, єлеєм радості. І говорить, ти, Господи, землю коли заклав, а небо ти чин твоїх рук, то чин твоїх рук. Ісус створив небо і землю, все, що тут є. Загинуть вони, а ти будеш стояти. Всі вони, як той одяг, постаріють. Все так ми, коли то було, коли нам було 15 чи 10, і за хвилинку нам буде 80, 70. І потім прийде останній день, остання година, хвилина, секунда, останній видих, останній стукот серця. Але чи той останній видих, останній стукот твого серця буде для Ісуса? Чи той останній видих буде Ісусе? Чи то серце скаже для тебе і розірветься з виснаження, з боротьби і з терпіння? Бо так умирають ті, які люблять Ісуса. Ісус помер, може, не задля того, що задусився на тому хресті, але з розриву серця. Тому що так Він полюбив нас. І коли ти пережив Його, ти знав, що єдине твоє щастя є тоді, коли ти ради Нього страждаєш, коли і цілий світ був проти тебе, коли тобі мав всі хвороби, всі терпіння, лише бути з Ним і для Нього терпіти. Бо Він терпів задля нас, задля тебе. І тепер Він говорить, як одежу їх зміниш, і минуться вони, а ти завжди той самий, і роки твої не закінчаться. Ісус є завжди той самий, вічний Бог. І ми так, то все так мине. Вчора ми народились, завтра мусимо померти. Все є так велика марнота. І Бог то спеціально нам так говорить, щоб ми постійно жили тільки одним, щоб я спас душу. Ісусе, щоб я останній видих сказав Ісусе, щоб я був з тобою. Де ти є, мій Боже? І потім говорить Павло, що власне тому, що то як ми втечемо, коли ми не дбали про таке велике спасіння. Він сам прийшов, Він пролив свою кров і говорив нам істину, як спастися. І після нього апостоли це потверджували. Апостоли написали це і потвердили, що це є істина.
І, власне, тому, що і вони проповідували, це слово спочатку було проповідуване самим Господом. І потім нам це стверджували ті, які його чули. І Бог це слово стверджував, засвідчував ознаками, чудами і силами різними, і обдаруванням Духа Святого. Тому, власне, тепер не діються чуда. Дух Святий не виливається на людей, вони не переживають своє спасіння, є рабами далі гріхів і нечистоти, і демонів. І тому не робиться чуда, не уздоровляються люди, бо ніхто не говорить істину, ніхто не свідчить про Ісуса. І Бог не має що засвідчити. А апостоли не старались, чи хтось їм розуміє, чи то є розумне, чи то є логічне. Вони свідчили про те, що пережили, що зустрілися з Ісусом, з істинним Богом, який помер за нас на хресті і воскрес. І свідчили це, і говорили, що це є істина. Вони не хотіли робити чуда. Бог сам їх робив, щоб засвідчити цю істину і спасіння.